Доброго вечора, мій любий українець. Давай з тобою сьогодні зберемо ПК для геймінга. Відволіктись від всього цього, що зараз трапляється в нашій країні, хочеться, пограти хочеться, хочу щось. Ціни на комплектуючі трошки просіли, тепер це не виглядає як купівля автівки, тому пропоную почати. Коли я буду озвучувати, яке комплектуюче я беру, я буду тобі аргументувати, чому саме це комплектуюче тобі треба взяти для твого ПК. Думаю, можна починати. Поїхали! Відеокарта RX 6500 XT в середньому 9 тисяч гривень. Якщо подивитись на тести, то вона витягує у Full HD на високих налаштуваннях майже усі ігри. Чому не Nvidia 1650? Ну, тому що вона майже у всіх тестах програє, а коштує навіть трохи більше. Якщо ви боїтеся, що AMD гаряча штучка, то не переживайте, вони навчились в температуру вже як роки 4. Процесор AMD Ryzen 5 3600, в середньому 5000 гривень. 6 ядер, 12 потоків, вистачить ще на 2-3 роки. Чому не 5500? 32 МБ кеша проти 16. PCI Express 3.0 відмінно. А якщо вмієте розганяти, то взагалі 10 з 10. Що з приводу кулера для охолодження? Я рекомендую брати боксовий, тобто процесор і кулер одразу ж, тому що це виходить дешевше у комплекті. Але якщо сталося так, що немає боксового, ну тобто просто процесор, то я вам рекомендую брати ID Cooling IS50X версії 2. 5 мідних трубок, дизайн, 1000 гривень, беремо. Материнська плата Gigabyte B550 Gaming X версії 2, 5000 гривень. Чому її? Ви її берете на майбутнє. Тут у нас хороші ланцюги живлення, котрі накриті алюмінієвою пластиною. З охолодженням проблем не буде у жодному разі. Це 100%. По-друге, 5 конекторів для підключення кулерів, тобто не треба купувати розвітлювачі PIN 4. А головне, немає LGBT підсвітки, котре мене дуже-дуже дратує. SSD накопичувач Goodram CL100 на 120 ГБ, символічні 600 гривень. Чому так мало, чому саме він? Дивіться, взагалі я б пропонував взяти SSD на MLC або MLC NAND пам'яті. Вони довше живуть і взагалі топчик, але і коштують вони значно дорожче. Тому, якщо у вас є гроші, пропоную взяти на MLC, любий від Samsung. Ці хлопці у чіпах шарять, повірте мені на слово. А якщо так розглядати, вам більше 120 ГБ не потрібно, тому що все одно будете покупати HDD для ігор та інших програм. Ну, але якщо ви мажор і у вас є гроші, бакси, євро, то я б вам рекомендував взяти один SSD на 240 ГБ MLC пам'яті від Samsung і 1 ТБ або 2 ТБ, якщо у вас взагалі дуже багато грошей, теж від Samsung на MLC пам'яті. Запам'ятайте, MLC, топчик TLC – це вже минулий вік. Оперативна пам'ять теж GoodRAM на 16 ГБ, GDDR4, 2,5 тисячі гривень, ну тут пояснювати, думаю, не треба. Ви будете грати на високих налаштуваннях графіки, у нових іграх 8 плюс гігабайтів – це відсоткова вірогідність. Десь через 3-4 роки треба докупати ще 8 гігабайтів, або просто купити 16 плюс 16. Але за це не переживайте, просто описую вам плани на майбутнє. Жорсткий диск Seagate Barracuda на 2 терабайти. Тримайте ігри, медіа тощо. Можна і на 1 терабайт, але ми з вами беремо з акцентом на майбутнє, тому краще взяти його. 2000 гривень. Блок живлення. Серце нашого ПК. Chieftec Smart GPS 700A8 за 2000 гривень. Це німецька компанія, майже всі свої блоки живлення вона робить на начинці CVT. Це компанія з Тайваню, тому за працездатність можете не хвилюватись. Якщо вам зовнішній вигляд не подобається, то пропоную Chieftec Proton. Він вже модульний, кабель менеджмент до ваших послуг, ну і по факту це єдина різниця. Головне, щоб було 8 пін по підключенню на процесор та ще 6 на відеокарту. І ще один черговий плюс: у цього блока живлення є 8 плюс 8 пін для відеокарти. Тобто відеокарту, котру ми беремо, у неї 6 пін. Але коли ви у майбутньому будете брати відеокарту більш потужніше, то це буде на вашу користь, тому що вам не потрібно буде апгрейдувати ваш блок живлення. Тому однозначно беремо. І наостанок наш скелет Winga Black Gold. Чому саме він? По-перше, український бренд, аргумент номер один. По-друге, два антивібраційних кріплення 3,5 дюймових дисків, окреме кріплення для SSD, глухий корпус, без, вибачте за мою польську, непотрібних виєбонів, ну тобто без під'єднання на передню частину корпуса роз'ємів для картрідерів, DVD зчитувачів, хто взагалі ними користується, 22 рік на дворі. Можна підключити один кулер з задньої частини до 120 мм та два 140 або три 120 мм на перед корпуса. Однозначно 10 з 10. А, забув про головне сказати, блок живлення знизу. Ну, давайте трошки фізики, теплий воздух, він легше, ніж холодний. І тому, коли у вас є корпус, у котрого блок живлення розташовується зверху, то він буде додатково нагріватись. І це не є добре, тому блок знизу – це однозначно плюс. Ну і кулера. Так, ще потрібно охолодження, щоб нашому ПК не було спекотно. Noctua NF P12 PVM. 2 по 1000 гривень кожний. Так, спокійно, чувак, дай я тобі об'ясню. Ці кулера від австрійської компанії, вони дуже якісні. У них є 4 піна. У чому взагалі різниця між трьома пінами та чотирма пінами?
<laughs> Чотири піна тобі дозволяють керувати кількість оборотів твого кулера. Ну, тобто, коли ти, ну, припустимо, сидиш у Word, там, серфиш YouTube, ну, тобі не важливо, щоб у тебе працювали кулера. Взагалі їх варто виключати у такому випадку, тому що один кулер на процесорі і відеокарти тобі, ну, повністю будуть підтримувати нормальну температуру твого ПК. А у трьох пінів, на жаль, це зробити не можна. Вони або працюють, коли ПК вимкнений, або працюють, коли він увімкнений. Ось і все. Плюсом у цих кулерах стоять дуже якісні підшипники, котрі у тебе будуть працювати і не рік, не два, не три. Вони будуть працювати п'ятиріччями, десятиріччями. Там стоять дуже гарні ті підшипники. Тому рекомендую. Або просто купити ID Cooling VF12025 SDK по 150 гривень. Один наперед, другий назад. Циркуляція повітря, і все буде добре. Тож час підрахувати. Якщо брати без якісних кулерів, то у нас виходить 27 тисяч гривень. Якщо з модульним блоком живлення плюс ще 3 тисячі, і того з нормальними кулерами та блоком живлення модульним у нас виходить 32 тисячі гривень, плюс доставка новою поштою, і того 28-33 тисячі гривень. З цим ПК ти зможеш грати у всі ігри на високих налаштуваннях графіки, на ультрах, в ігри, ну, десь до 2020 року у Full HD. Або просто купи Xbox Series X за, там, по-моєму, 20-22 тисячі гривень. До цього 4К монітор, він коштує десь гривень тисяч 10, і буде все те ж саме, тільки ти будеш грати в 4К на ультрах. Пока.